З початку проведення антитерористичної операції на Донбасі загинуло тисяча сімсот двадцять три українських вояки. Це офіційна статистика, і навіть в адміністрації президента України визнають, що загиблих більше. Бо в це число не входять військові, смерть яких офіційно не підтверджена, а ще є зниклі, безвісти та невпізнані тіла. Переважна більшість загиблих – військовослужбовці Збройних сил України, близько трьох сотень – це міліціонери та вояки Національної гвардії України. Президент України нагородив сьогодні найкращих бійців Ем Ве Ес державними нагородами. Звання Героя України присвоїли лейтенанту Богдану Заваді посмертно. Нагороду отримала сім'я героя, який сам знищив ворожу бронемашину і ціною власного життя врятував своїх підлеглих на блокпості.
Найкращі пішли у вічність. З початку антитерористичної операції загинуло сто дванадцять працівників міліції і сто п'ятдесят чотири військовослужбовця Національної гвардії України. Вічна їм слава, наша вдячність і наша шана.